Якщо це здається безглуздим, дивним, не по темі. Саме в цьому ключ до несвідомого мовчання аналітика. Аналітик не дає порад, не каже «роби так». Він слухає, ловить повторення, віддзеркалює те, що зазвичай залишається непоміченим. Перенесення. Часто в процесі терапії ми перепроєктовуємо свої почуття на аналітика, як у дитинстві на батьків. Це не помилка, а частина роботи. Через перенесення ми переосмислюємо минуле в теперішньому. Робота з опором. Частина тебе буде не хотіти змінюватись, і це нормально. Психіка боїться втратити звичну структуру, навіть якщо вона болюча. Аналітик допомагає пройти цей опір. Чому це важливо? Бо часто ми живемо у своєму сценарії, навіть не знаючи, що можемо його змінити. Ми шукаємо любові, але закохуємось у тих, хто нас відкидає. Ми прагнемо свободи, але самі себе знецінюємо. Ми вважаємо себе занадто емоційними, токсичними, неадекватними, хоча насправді просто не чуємо, чому так реагуємо. Психоаналіз – це не про виправлення, це про розуміння. А розуміння – це завжди початок змін. А скільки це триває? І чи точно допоможе? Триває по-різному. Іноді роки, іноді місяці. Це не марафон, а глибока робота. Тут немає інструкції з ремонту психіки. Зате є шанс побачити себе таким, яким ніколи не бачив, без масок, без як правильно, без чужих очікувань. Чи допоможе? Якщо ти готовий, а чесно дивитись усередину, вчитись витримувати дискомфорт і довіряти процесу – так. Психоаналіз не обіцяє легкого життя, але він допомагає жити своїм життям. У підсумку психоаналіз – це не про те, як бути нормальним, це про те, як бути живим, відчувати, вибирати, усвідомлювати, помилятись, рости. Не за шаблоном, а по-справжньому. Якщо ти читаєш це і в тобі щось відгукується, можливо, саме час почати цю подорож. Психоаналіз не змінює тебе, він дозволяє тобі стати собою. Готові почати? Ми допомагаємо людям знайти саме того спеціаліста, який відповідає вашому запиту, темпу та потребам. Напишіть нам у директ, і ми підберемо для вас психоаналітика або інший вид терапевта, якщо це буде доцільніше. Або перейдіть за посиланням у біо, щоб заповнити коротку форму, і ми підберемо спеціаліста саме для вас. Не обов'язково знати точно, що вам потрібно. Достатньо просто відчувати, що хочеться розібратись. Ми поруч.